Позачергова сесія Дубенської міської ради відбулася сьогодні, чотирнадцятого травня. На початку засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять талановитого письменника та громадського діяча Миколи Оттова, який учора, тринадцятого травня, відійшов у вічність. Розглядаючи перше питання у порядку денному, депутати внесли зміни до бюджету міста.
Проектом рішення запропоновано зменшити об'єм видатків на сто тисяч на будівництво протирадіаційного укриття на території Дубенської початкової школи. Ці видатки теж були затверджені як інша субвенція обласного бюджету. І кошти в сумі сто тисяч гривень перенести на програму фінансової підтримки комунальних підприємств, головний розпорядник управління архітектури, для внесків до статутного капіталу ка пе «Дубноводоканал» для придбання сміттєвих баків.
Також депутати спрямували вісімдесят п'ять тисяч гривень на програму представницьких витрат та інших заходів, пов'язаних із діяльністю ради. Виділили кошти на лікування та на підтримку жителів міста, зокрема у помешканні яких виникла пожежа, а також сім'ям загиблих захисників України для встановлення пам'ятників та облаштування місць поховань. Дискусії виникли при розгляді земельних питань, зокрема при затвердженні проєктів щодо відведення земельних ділянок на вулиці Комунальній, що в районі сміттєзвалища. Зокрема, на комісії перед сесією прозвучала інформація, що є інвестори, які розглядають можливість побудови на цій території сміттєпереробного заводу.
Впровадження, вірніше, цього проекту необхідно відведення земельних ділянок орієнтовною площею до п'яти гектарів. У нас стоїть питання про відведення земельних ділянок для промисловості, але чи це буде конкретно завод по переробці відходів, чи це буде якесь іншого направлення промисловість, ну, наразі ще невідомо.
Я думаю, що жоден депутат ну, не може таке важливе рішення приймати, що якщо в нас буде будуватися в місті Дубно якийсь такий важливий інфраструктурний об'єкт, а ми зараз, не маючи не проекта, не погодження громадськості, не розгляду кожної, кожним депутатом, тобто на, чи на дні депутата, чи окремої якоїсь зустрічі депутатської з цим інвестором, ми зараз вже виділяємо якісь, і не знаємо для чого виділяємо. Ну просто виділяємо.
Що ми намагаємося об'єднати три земельних ділянки, створити можливість для утилізації сміття нашого полігону на сьогоднішній день. Якщо таким чином ми будемо далі рухатися, Можливо, вистачить на три роки. Далі ми куди будемо вивозити сміття? Тут говориться про те, що ми ці земельні ділянки об'єднуємо і передаємо власнику Дубно водоканалу.
Розглядаючи це питання на сесії, депутати продовжили обговорення. Як зазначили, виділення земельних ділянок – лише перший крок, після яких будуть продовжуватися переговори.
Що там планується, чому там планується, чому саме ця земельна ділянка, чому змінюється цільове призначення, чому вони об'єднуються, чому вони не будуються біля е, конкретно самого сміттєзвалища, а будуються до траси Київ-Чоп.
Має бути під те сміттєзвалище проведена якась екологічна експертиза. Чи там маємо в перспективі розміщувати цей переробний завод, чи е, сміттєспалювальний, який він там буде, чи ні, а так зразу відвели земельну ділянку, ми готові прийняти інвестицію. Ну добре, а де обговорення громадське?
Сьогодні стоїть питання сміттєпереробки, яка дуже актуальна для міста. Як воно буде, повернеться, але перші кроки ми повинні були зробити. Не якусь приватну фірму їхню, а ми нашу комунальну, щоб потім не ламати списа, де, як, що воно береться і для чого. Може так статися, що і йому не сподобається, розумієте? Я ж не можу все передбачити, але ті договірні і меморандуми, які ми складали з ним, вони ними одобрені, і слідуюча пропозиція, вони хочуть приїхати до нас і ознайомитися з нашими перспективами, з нашим баченням, з нашими можливостями. От і все. Не треба говорити людям, що це сміттєспалювання. Я вас дуже прошу, не накручуйте, тому що я сам проти сміттєспалювання, сам. Я за сортування і сміттєпереробку.
У результаті дискусії депутати підтримали усі питання з порядку денного і про надання дозволу Дубноводоканалу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення вказаних ділянок, і про зміну їхнього цільового призначення. На сесії ж наголошували, що хоч проект і дуже важливий, однак знаходиться на стадії обговорення. Попереду ще не одна зустріч із його представниками.
Щодо самого заводу як такого, так, він уже був побудований на Херсонщині, в Херсоні, але його агресор розбомбив, і вони шукають місце. Це мої знайомі, які сьогодні працюють там в Канаді, порадили, переговорили, і він, зустріч моя відбулася з ними в Києві. Якщо це все вдасться, нам вдасться, тому що в цьому вже заінтересована і Рівненська обласна адміністрація, якби, тому що він такий серйозний, і я би хотів би, щоб він реалізувався. Ми ще нічого не знаємо, але перші кроки ми вже зробили.